Всім привіт з нашого графства Donegal. І побачила я <laughs> таку річ за, е, Боже, дай пам'яті, скільки років я тут. А, ну, це неважливо. Побачила в ірландців бібліотеку. Не окремі книжки, а бібліотеку. От я вам <laughs> показую. Таке буває. Чому ж мені так не щастить з колом ірландців через мою недолугу англійську мову? Далі буде пічечка, вона велика, але вона типова, ця пічечка. Тобто у мого чоловіка така менше, в його брата більше, ну а тут величенька. Тобто весь ірландський побут ви можете побачити. Ну, а послухати я дуже коротко вам хочу розповісти, чому погано егоїзм і чого, ну, погано, можливо, невдале слово, і треба знайти більш толерантне. Так, чому недобре саме для вас егоїзм і сконцентрованість на собі? Як це вам шкодить? Чому це шкідливо? Угу. Мені здається, що так більш толерантно. Це не тому, що суспільство, партія і комуністи цього світу хочуть, щоб ви пожертвували своїм життям і своїми інтересами заради <laughs> їх інтересів. Насправді, шкідливо для вас це, бо людина, яка бачить тільки себе, концентрується тільки на собі, вона сліпа. Вона не може оцінити, що треба іншим людям, і врахувати інтереси. А це призводить тільки до одного – до самотності і повного невміння побудувати стосунки з оточенням. Це я маю на увазі і дружба, і чоловіків, і жінок, і партнерів, і всіх, кого завгодно. Це стосується і чоловіків, і жінок. Якщо ви будете багатим егоїстом, заробите багато грошей, то ви зможете собі найняти людей. Якщо ви, на жаль, бідний егоїст, то ну, самотня старість – це не дуже добре. Більше того, ви не можете розвиватися, насправді. Бо є така піраміда Маслоу. Так, я чула, що це фейки, ну насправді мені здається, що він обґрунтував все чудово.
Там одна з сходинок – це повага суспільства. Егоїст, який нічого не бачить далі свого носа, навіть в дрібницях, яка там повага суспільства? Вас будуть просто обходити іншою стороною. Ось чому це погано. Звичайно, що ну, будь-яка риса, навіть хороша, альтруїзм, якщо довести це до абсурду, то це теж шкідливо. Але, ну, трошечки треба <laughs> дивитися навколо. Так, це просто недушно <laughs> і дуже-дуже коротко. Дякую вам, мої хороші, за увагу. Що ви з цього приводу думаєте?